Доброго дня, це програма «Тиждень», я Лариса Задорожна, і сьогодні говоритимемо про таке: шпіонські ігри Росії в Європі, як Москва підриває безпеку на континенті, поляки про Україну, дослідження Центру Мірошевського. У Росії палає, як українські дрони тепер долітають за 1500 кілометрів. А тепер деталі. Нові заяви лунають з Вашингтону від нової американської адміністрації про необхідність переговорів між Україною і Росією. Держсекретар Марк Рубіо малює картини в темних тонах. Мовляв, Україна відкинута на сотню років назад, енергетика знищена. Ну, знову розмови про те, що на переговорах обидві сторони мають чимось поступитися. Але заяви не нові, вже чули. Тільки далі заяв справа так і не пішла. Немає навіть чіткого плану, як домовлятися. Зрозуміло, що ми не бачимо і не чуємо більшу частини правди. Експерти, знайомі з американською політикою, вважають, що переговори вже почалися, принаймні між США і Росією. Просто це не публічна історія і, звісно, не на найвищому рівні. Таке собі прощупування спільних точок. І на цьому тлі звучать голоси з Європи. Іспанське видання «Ель Паїс» написало цього тижня: Європа боїться, що її та Україну можуть виключити з мирних переговорів. Цитую: «Ризик полягає у тому, що США розробляють угоду, яка невигідна Києву, довіряючи Європі лише роль спонсора колосальної відбудови та гаранта цієї угоди, повідомив виданню високопоставлений європейський чиновник. В той же час Трамп продовжує тиснути на Росію своїми заявами поки що. Наприклад, британська The Telegraph повідомляє про те, що новий американський президент може використати 330 мільярдів заморожених російських активів, погрожує передати їх Києву для закупівлі американської зброї. Так пише головний редактор газети Френк Дірнлі. Цей сценарій може напружити Росію, але навряд чи це буде вирішальним фактором. Тим часом українська і західна зброя продовжує вражати військові цілі у Росії. Україна б'є своїми безпілотниками вглиб російської території, руйнуючи військові об'єкти і підприємства нафтопереробної галузі. Російська влада повідомляє про атаки по військових, газових та нафтових об'єктах у Саратові, Тулі, Енгельсі і Казані. Оглядачі звертають увагу на те, що останні атаки зосереджені здебільшого на південному заході Росії і спрямовані на російський енергетичний сектор.
Атаки продемонстрували здатність України завдавати ударів глибоко всередину країни, причому здебільшого зброєю власного виробництва. Це, на думку журналістів New York Times, особливо важливо для Києва, який намагається продемонструвати силу на тлі побоювань, що США можуть зменшити підтримку України. І от цього тижня новий удар у Брянській області. Під атакою безпілотників у ніч на п'ятницю опинилася розподільна станція нафтопроводу «Дружба», після чого там виникла пожежа. Про удари по російській території я поговорила із українським військовим оглядачем Василем Пехньом. Якої ж мети хоче досягти Київ?
Я би пов'язував ці удари з тим, що відбувається демонстрація наших можливостей, можливо, навіть перед західними партнерами, що типу народ, німці, ви хоча і круті, ви дуже багато нам даєте зброї, як не крути Німеччина насправді, що це один із топових постачальників зброї, але, наприклад, у вас 60% людей не хочуть давати Тауруси, так? Дайте гроші. Дайте, американці, у вас є якісь проблеми, дайте нам кредити, дайте нам гроші, і ми будемо створювати власне озброєння, яке буде дрони Deep Strike для ударів вглиб території Російської Федерації, щоб і ми демонструємо, що ми це можемо, що наші дрони можуть пройти від 200 до 1100 кілометрів вглиб території Росії, що наші дрони зараз володіють уже бетонобійними спроможностями і здатні реально вражати дуже серйозні об'єкти військово-промислового комплексу Російської Федерації, цілі заводи. Ще донедавна ми не мали такої спроможності. Дайте гроші, ми будемо робити, тому що зараз на фронті, знаєте, навіть якщо от поставити критично питання, ніхто ж не знає, яким буде Трамп, якою буде його політика, що він буде робити, до кінця ніхто не знає, хоча всі сподіваються на хороше майбутнє. Навіть якщо от уявити найгірший сценарій, що нам заморозять активну військову допомогу для України, то ми не пропадемо. Так, ми будемо десь це буде болючий процес, але ми не пропадемо, тому що зараз 3/4, напевно, що бойового ураження на фронті відбувається за рахунок дронів і тієї піхоти, яка тримає ворожі просування. А ворог досягає своїх зусиль. Знову ж таки, не тільки далеко не бронетехнікою, яка вже в нього виснажена доволі таки до критичної норми, а саме піхотою, яка теж не може бути безмежною. Вона рано чи пізно в якийсь момент дійде до того, що росіяни, знову ж таки, в контексті країни постануть перед вибором, чи робити загальну мобілізацію і зіткнутися з усіма вихідними, скажімо так, з неї проблемами соціального характеру, чи долучати десь іще північнокорейців, щось за це заплативши Північній Кореї, якось їх же ж довізши, зустрічаючись з небезпекою наразитися на додаткові санкції і тому подібні речі, чи що робити, чи можливо зменшувати тиск ось цих піхотних груп, які зараз проявляють свою ефективність. Тому ось так, тобто, коли ми говоримо про удари по території Росії, це Насамперед, як на мене, демонстрація наших спроможностей, щоб в нас повірили. В нас повірили, що ми можемо покращити своє становище в нинішній фазі бойового зіткнення з росіянами. Це з одного боку. З іншого боку, це безсумнівно, ну, такий дороговказ, напевно, що на цей рік те, що має бути досягнуто, тому що якщо це вдасться поставити на системні рейки подібні ураження, хоча б щотижня робити такі масовані нальоти з ударами по російських об'єктах промисловості, як військової, так і енергетичної, то тоді, я думаю, що росіяни суттєво відчують наслідки на економіку, в тому числі. Вони тоді можуть опинитися в ситуації України початку 23-го року, коли російський генерал Армагеддон Суровікін, прийшовши до управління так званої СВО, почав гасити українську промисловість, світло, газ, нафту, нафтосховища, військово-промисловий комплекс, коли не минало і дня, щоб по всій країні не було тривоги внаслідок зльотів МіГ-31, що напряму впливало на нашу економіку. Але ми знайшли виходи з цієї ситуації, знайшли, як боротися все ж таки із шахедами, наприклад. Чи знайдуть росіяни, якщо в нас буде такі спроможності? Ось це актуальне питання. Мені би хотілося, щоб цей рік був саме таким, але чи буде він таким? Знову ж таки, дуже багато питань від системного підходу на рівні державної влади.
Важливе дослідження провів польський центр імені Юліуша Мірошевського. Чому важливе? Бо дає розуміння польсько-українських відносин. Дослідження так і називається «Поляки про українців». Як проводилося, розповідає заступник директора центру Мірошевського Лукаш Адамський.
Ну, наша установа має, в принципі, такий мандат від польського Сейму, щоб робити дослідження в питаннях польсько-українських відносин, щоб робити такий моніторинг, так? І це не перший раз, коли ми робили такі дослідження. Натомість те, що ці дослідження може відрізняють від інших, то те, що ми тут поєднали стандартне опитування громадської думки і поглиблене фокусове дослідження. Це фокус, це так звані фокуси, це означає, що ми не тільки там, скажімо, чи соціологи, так, ну це ж не мої колеги з центру робили, такі професійні соціологи, не тільки дзвонять по людях і питають їх, просять відповісти на якісь прості запитання, але теж потім зустрічаються особисто і під час розмов стараються зрозуміти, а чому вони саме так думають, чому вони саме таких відповідей надали.
Про результати. Думки про українців залишаються неоднозначними, йдеться у звіті. Згідно з результатами опитування, 25% респондентів сприймають їх позитивно, а 30% висловлюють негативну думку. Переважають нейтральні оцінки понад 40%. Лукаш Адамський коментує.
Ці результати, ну, вони показують певне погіршення настроїв поляків щодо українців. Воно не є, може, драматичне, кардинальне, але маємо тут справу з певним трендом. Вони повинні, я би сказав, бути пильно простудійовані всіми польськими елітами, які розуміють, якби, який є національний інтерес чи державний інтерес, бо просто є погіршення тих настроїв. Ну, я би сказав, що тут Дуже неприємне було то, що Поляки зазвичай не бачать якихось спільних інтересів, які об'єднують Україну і Польщу. Там десь приблизно третина може сказати, які є ці спільні інтереси. По-друге, видно теж, що, і те хочу тут наголосити, бо це дуже важливе спостереження, видно теж, що старші покоління поляків, ті, які за 40 років, вони зазвичай мають краще ставлення до України і українців і більше розуміють. Натомість ми маємо проблеми з молодими Поляками, з молодим поколінням, яке, розумієте, виросло вже в інших часах. Кажу таких про людей, які мають десь 20-30 років. Вони вже виросли не в злиднях 90-х років, чи навіть не в Польській, чи раніше в Польській Народній Республіці, але в часах, коли Польща була досить вже заможна, коли Польща була в ЄС, безпечна. Не мають цього, я би сказав, культурного коду, який спонукав багато попередніх поколінь поляків цікавитися Україною. І тому тут немає цієї визначеності у молодшого покоління. Зразу теж скажу, що найбільш важливе запитання про підтримку для НАТО і підтримку в протидії російській агресії, ну тут, на щастя, може трошки ці результати погіршилися, але вони не є поганими, зокрема на тлі інших держав ЄС.
Ви сказали, що зараз немає такого об'єднавчого якогось фактору, але 24 лютого 22 року він був очевидний, оцей об'єднавчий і поляків, і українців. Це боротьба з Путіним, боротьба з Росією, коли не зрозуміло було, що попереду.
Саме так. Плюс ще була величезна така хвиля емоцій, солідарності. Полякам ставали перед очима, скажімо, картини з часів Другої світової війни, 39-й рік, коли теж Радянський Союз напав на Польщу. І є таке трошки хибне переконання, що якщо Україна вистояла, успішно оборонилася, тобто більшість територій перед російським наступом, то вже так буде, так? Що ця війна якась так, добре, вона триває, але найгірше вже позаду. На жаль, причому я кажу, ну це виклик для польської еліти, в тому числі для таких людей, як мене, як розмовляти з моїми земляками, так, моїми співвітчизниками. Таке переконання, що добре, ну Україна вже вистояла, може бути трошки менша, так, якось та війна закінчиться, нам нічого не грозить, плюс ми змучені, виснажені війною, це теж, як розумієте, і для українців чи для людей, поляків, які часто подорожують до України, навіть під час війни, це теж трошки був такий шок, що поляки кажуть, що вони змучені війною, що мають сказати українці. Це, в принципі, зрозуміло, бо дуже важко утримувати такі величезні позитивні емоції 3 роки.
Майже половина респондентів вважає, що необхідно вирішити складні історичні питання у польсько-українських відносинах. Особливо часто згадувалася необхідність ексгумації жертв волинської трагедії та примирення з минулим. Історія залишається бар'єром у відносинах поляків і українців, як на рівні політичному, так і на побутовому.
Мені здається, що, мабуть, так трошки ці політичні непорозуміння, звісно, непевність, Україна фактично виконає те, що публічно було сказане, хоч би міністром Сибігою чи Точицьким, так, що має плани відблокувати не тільки якби поодинакові місця, де треба проводити ексгумації кісток Жертв антипольської акції УПА, але взагалі, якби це такі масові. Тобто певна і така непевна ніч, але мені здається, що все-таки найбільше вплинуло на ці настрої поляків те, що, розумієте, така величезна присутність українців у Польщі, це вже кілька років, пару років, скажімо. Бачу часом, що, наприклад, українська молодь не інтегрується з польською молоддю, що вони ходять окремо, так. Є дуже, дуже багато російськомовної присутності. Я не знаю, чи в цьому дослідженні, чи в іншому, але вийшло, що в інших наших досліджень вийшло, що поляки набагато, скажімо, гірше сприймають російську мову, ніж українську мову. Плюс те, що тут можу полемізувати, але це фактично те, що відчувається в настроях поляків, що вони асоціюють українців навіть не з історією, але з, так скажімо, вимогливістю. Тобто у нас війна, ми вас захищаємо, тобто це нам належиться. І я ж розумію, що це може сказати на 2-3% українців мають таку поведінку, але це потім за принципом такої поспішного узагальнення це поширюється на всіх. Зрештою, я тут теж хочу сказати, що і уставлення українців до поляків, теж ми робили такі дослідження, воно теж погіршилося. Тобто ми маємо взагалі справу з певною такою не дуже приємною тенденцією.
Підтримка членства України в Європейському Союзі становить 42%, при цьому поляки ставлять це в залежність від відповідності України критеріям. Коли мова йде про членство України в НАТО, рівень підтримки вищий, хоча деякі респонденти вказують на необхідність закінчення війни до інтеграції. Україна в НАТО збільшила б нашу безпеку, але ми не можемо ризикувати конфліктом з Росією, зазначив один із респондентів із Вроцлава. Заступник директора Центру Мірошевського Лукаш Адамський.
Знаєте, бо всі опитування громадської думки, вони мірять не фактичне знання, бо у людей часто немає цього фактичного знання. Тобто це те опитування, вони мірять, знаєте, певну уяву, певне таке враження. І є враження, що, скажімо, наприклад, програма 800+, що там є певне зловживання. Чи фактично так є? Скоріше, який там може відсоток так фактично українців це бере, а живе в Західній Україні. Але тут можна говорити, політична еліта певно буде потім це питання дискутувати. Натомість, як удосконалити цю систему? Натомість це є враження, що, наприклад, ці соціальні витрати, вони занадто великі, занадто щедрі. І тому тут, я кажу, це є теж, це опитування, це теж є сигнал для польських політиків, польських експертів, що вони мають робити, щоб заручатися підтримкою населення для реалізації державного інтересу.
Ну і ще будемо говорити про одну тему – спільну проблему як для Польщі, так і для України, і взагалі для цілої Європи. Підрив безпекової основи, розхитування і підігрівання агресивних суспільних настроїв, і цей список можна продовжувати. Це все про інформаційні атаки Росії. Спочатку про Україну. Як змінилася гібридна війна у порівнянні з 2022 роком. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України. Далі.
Один магістральний наратив, який стосується зриву мобілізації, допомоги Україні. Мобілізацію вони намагаються зривати в Україні безпосередньо, а за кордоном це робота по політикам, які виступають за те, щоб не давати допомогу Україні, не посилювати воєнну допомогу, вони їх підтримують максимально. Стосовно іншого, це намагання використовувати наратив переслідування церкви. Це їх магістральна історія, яка змінилася в порівнянні з 2022 роком. Зараз вони намагаються видавати Україну за країну, де переслідується віра. І працюють з цими наративами по Німеччині, по Сполучених Штатах Америки, зокрема по Європі. Не пояснюючи, звісно ж, вони будуть приховувати, що Московська церква – це ФСБшна структура, насправді, ще з часів Радянського Союзу так вийшло, що це про спецслужби. Вони видають, що російська церква – це справжня церква, яку Україна хоче просто задушити. І таким чином намагаються грати. Це один з таких важливих моментів. В усьому іншому вони переважно не сильно змінюють наративну частину щодо України. Тема корупції – одна з таких теж важливих, які вони посилюють. Але з'явилася зараз історія про Орешник. Після того, як не спрацювали ядерні страшилки після розміщення ядерної зброї в Білорусі, європейське суспільство не сильно злякалося, європейські лідери змогли втримати там ситуацію інформаційно. Зараз вони ось цю от розробку свою міжконтинентальну балістичну ракету «Орешник», яку насправді запускали двічі, один з запусків був невдалим, і Росія це приховує. Один з запусків був напіввдалим, коли по Дніпру ми бачили. Фахівці говорять, що ця ракета спрацювала в повітрі не так, як початково планувала Росія, відповідно. Цей запуск також не можна назвати вдалим. Втім, Росія зараз лякає наближенням цього «Орешника» до кордонів країн НАТО, зокрема розміщення його в Білорусі. І основний наратив, який запускається в європейське суспільство, що збільшення допомоги Україні призведе до втягування НАТО у війну, і, звісно, Орешник полетить ледь не по Варшаві. Це от такі от оновлення пропаганди страху, яку ворог проводить. Паралельно з цим втручання у політичні процеси життя країн, підтримка політиків, які виступають проти ескалації. Це основна така історія, яка буде супроводжувати Європу від Росії в ближчі роки точно.
Звісно, географія гібридної війни не тільки Україна. Шпигунська мережа працює чи не в кожному куточку Європи.
За великим рахунком, звісно ж, при кожному російському посольстві діє мережа, контрольована Службою зовнішньої розвідки Росії, Це, знову ж таки, ці люди формують кампанії, які отримують гроші на фінансування, вибудову і фінансування сіток інформаційних, це як ботоферми, так і підкуповування певних експертів, блогерів, розміщення в медіа вигідних матеріалів за рахунок підкуповування журналістів. Ця вся система, вона постійно відбудовується, функціонує, тому що деякі такі мережі вдається заблокувати. І ми, зокрема, разом з партнерами з Німеччини ми передавали певний звіт. Німецька сторона блокувала низку ресурсів, і деякі потрапили навіть під санкції Європейського Союзу. Але це крапля в море, звісно, росіяни постійно нарощують цю історію. Окрім цього, звісно ж, намагання вербувати певних політиків, які пройшли в той самий Європарламент, підживлювати їх інформаційним супроводом, не виключено, що і грошима, але це тут мають сказати, звісно, служби, які займаються фінансовим моніторингом, контролем, передачі коштів, ну, спецслужби за великим рахунком. Це все працює. Звісно, в Європі це важче реалізовувати. Не так легко, як в Латинській Америці Росія це робить або на Близькому Сході. Але, звісно ж, ці мережі є і заходи такі посилені були. Фактично, Росія зараз робить те саме, що Радянський Союз робив при Брежнєву. Тобто вони влили туди дуже багато ресурсів і відродили фактично служби зовнішньої розвідки в ГРУ, відділи, які займаються конкретно роботою поза кордоном, тобто по вербовці медійних персон.
Політики, журналісти, на них Росія робить ставку навіть після початку повномасштабної війни проти України. Хоча, здавалося б, лідери громадської думки мали б розбиратися, де зло, а де добро. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України.
Якщо порівнювати з початком 2000-х років, звісно, росіяни суттєво просунулись, і низка політичних євроскептиків, так би мовити, які підживлюються російською пропагандою, російськими інформаційними ресурсами, вони, ну, не виключено, що грошима, вони, звісно, відчувають силу, оскільки настрої європейського суспільства – це страх війни, на цьому маніпулюють росіяни, і, відповідно, ці політики отримують великий електорат завдяки своїм меседжам антивоєнним. Звісно, ставка і головний успіх у росіян – це в країнах колишнього Варшавського договору, за великим рахунком. Так вже сталося, що агентурна мережа там залишалася частково після входження навіть цих країн до Євросоюзу. Так вже сталося, що 90-ті, початок 2000-х років, коли Путіна вважали демократом, ніхто особливо не займався агентурою російською. Росіян тоді вважали партнерами, а вони насправді розвивали свою агентурну мережу. Тому зараз це проявляється. Окрім цього, існувала історія про російський газ, навколо якого Формувалася велика плеяда корупційних політиків, які живилися з договорів в Європі по цьому газу. Ну, Шредера взяти, це один з таких прикладів, який вскрився. Є ще дуже багато прихованих людей, про яких поки що публічно невідомо. Тому, звісно ж, росіяни, враховуючи, що зараз третина бюджету йде на оборону і велика частина з цього йде на пропаганду, ближчі роки буде дуже важко в Європі. Вони будуть робити все, щоб до влади приходили ті, хто хоче дружити з Росією. Ми бачимо політиків в Угорщині, політиків в Словаччині, деяких, які сповідують такі цінності.
На цьому ставимо крапку, і це була програма «Тиждень». І я, Лариса Задорожна, прощаюсь з вами. Все буде добре.